Привіт, малята! Ви мене, звісно, впізнали. Я Лунтик. У мене є багато друзів, і я хочу вас познайомити з ними. Промовляючи чистомовку, ви дізнаєтесь, хто це. Ун, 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 сидить маленький цвіркун. Ик, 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 на квіточці метелик. Ка, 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 прилетіла бабка. Ха, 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 несе вантаж мураха. Ла, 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 мед збира бджола. Рі, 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 налетіли комарі. Малята, а зараз повторіть ще раз з батьками. Малята, назвіть моїх друзів. Коник-стрибунець, метелик, бабка, мураха, бджола. Як можна назвати їх одним словом? Так, вірно, комахи. У всіх комах є спільні ознаки. Це шість лапок, крильця, вусики, черевце. Але кожна комаха різна за розміром та кольором. Давайте ми разом з вами назвемо ознаки бджілки. Яка вона? Бджілка жовта, смугаста, працьовита, трудолюбива, весела. А яке сонечко? Сонечко червоне, крапчасте, маленьке. А який метелик? Метелик яскравий, різнобарвний, гарний. Поки малята ми розглядали комах, почав накрапати дощик, і всі комахи сховались. Давайте пограємо в гру «Хто сховався за листочком?». Упізнай його, мій друже, спинка, ноги, голова, все зелена, як трава. Вірно, це коник-стрибунець. А тут хто сховався? Відгадай. Дуже сильна ця комаха. Називається мураха. Молодці. Ось і тут хтось за листочком. Червона спинка, чорні краплинки.
Так, це сонечко. А хто тут сховався, малята? В неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадались? Це метелик, молодці малята. Малята, у моїх друзів комах є свої будиночки. Подивіться уважно і знайдіть будиночок для кожної комашки. Метелик живе де? Метелик живе під квіткою. А мураха де живе? Мураха живе в мурашнику. А де живе бджола? Бджола живе у вулику. А коник-стрибунець де живе? Коник-стрибунець живе у траві. Молодці малята! А зараз, малята, запрошую вас у майстерню, де ми з вами намалюємо різнокольорового метелика. Для цього потрібно аркуш паперу, різнокольорова гуаш, склянка води, пензлик та губка. Починаємо працювати. Беремо пензлик, макаємо в воду та набираємо синю фарбу. Наносимо синю фарбу на губку, ось так. Промиваємо пензлик, набираємо червону фарбу. Також наносимо на губку з однієї сторони та з іншої. Ось так. Промиваємо пензлик, набираємо жовту фарбу і також наносимо на губку. Так само наносимо фарбу з іншої сторони. Потім губку прикладаємо на папір та притискаємо. Ось так. І ще раз прикладаємо, притискаємо.
Ось які гарні метелики у нас вийшли. Набираємо чорну фарбу та малюємо кінчиком пензлика тулуб метелику, потім голівку та вусики. Так само малюємо на іншому метелику. Ось так. Молодці. А зараз малюємо травку. Набираємо зелену фарбу та проводимо лінії зверху вниз до кінця паперу. Ось так. Ось які гарні метелики у нас вийшли. Малята, ви сьогодні познайомились з моїми друзями, комахами, дізнались, де вони мешкають, пограли в гру, вивчили чистомовку та намалювали різнокольорових метеликів. До побачення!